Що таке психосоматика? Чому всі про неї зараз говорять, як вона працює і як всього за одну сесію людина може вилікувати багаторічний гастрит, цистит або набряки всього тіла чи закладеність носа. Не перемикайся. Вітаю! Мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал, тут багато цікавого. Перше, як же ж з'явилась психосоматика? Коли ми були ще одноклітинними організмами багато тисячоліть назад, в нас було всього дві функції. Перше – це з'їсти щось з поживними речовинами, і друге – це викинути те, що ми вже перетравили і воно нам заважає. І в нас було всього дві залози. Перша, яка допомагала нам з'їсти якийсь шматок, який був занадто великий для нас, щоб ми його змогли проковтнути. Ну і, відповідно, друга залоза, щоб легше було виштовхнути його з себе. Це був такий наш перший конфлікт, перший виклик в житті, в нашому існуванні. Да? Потім такий, досить яскравий приклад, коли ми вже почали тільки-тільки оці створіння, які там були первісні, почали виходити з води. Наша шкіра, наше тіло, воно взагалі не було пристосовано до таких умов навколишніх. Ми там об щось бились, якісь удари були, нам тут було боляче, ми зчісували цю шкіру. І це був такий другий виклик, що нам було дискомфортно, і еволюція постаралась для нас, щоб ми обростали новою шкірою, яка би нас захищала від цих ударів. Да? І тому зараз от є конфлікт удару. І тепер ми можемо побачити, що з новим розвитком нашої еволюції ми маємо нові як такі виклики, які ми маємо проходити і з якими ми повинні справлятись. Але людина, вона істота соціальна. Тобто ми можемо побачити, що всі ці виклики в формі конфліктів, вони нам допомагали, щоб вижити і просунутись далі по еволюції. З еволюцією у нас з'являлись нові відділи мозку, у нас з'являлись нові тканини, якісь там ножки, ручки, хвости і так далі. І в них всі є біологічні сенси. Для чогось вони нам потрібні. Отже, а зараз ми істоти соціальні, і для нас отой шматок, який ми хотіли поглинути, коли були ще одноклітинними, це якась може бути фізична або метафорична штукенція, чого ми хочемо. Да? Ми там хочемо отримати задоволення, або яскраву емоцію, або машину, або, Не знаю, якщо ми дитина, то якусь там ляльку, да? Ну, такого плану. І так само ми можемо чогось не хотіти, там, почути, знати, якийсь секрет, да, який ми не хочемо, але ми не можемо цього позбутися. І таким чином може програватись конфлікт шматка. Далі. Зараз, так як ми соціальні, для нас оці конфлікти, які були раніше фізичними, вони стали більш метафоричними. Якщо ми говоримо про конфлікт удару, коли нам шкіра завжди дряпалася, бо нам було якось неприємно, боляче, вона стиралась, то зараз оцей конфлікт удару — це може бути якесь слово в нашу сторону, образа, приниження. Ми відчуваємо це як удар, наче хтось вліз в нашу цілісність, в наш, да, простір. От, і таким чином з'явилась психосоматика, яка вивчає, як різні органи і тканини допомагали нам там за час еволюції справлятися з якими конфліктами і як це трансформувалось зараз в наше побутове життя. Такий напрям, як психосоматика, створив доктор Хаммер. Він на своїй шкурі відчув зв'язок психіки і тіла, так як в його, на жаль, трагічна ситуація в його житті відбулась, загинув його син, і через декілька років він захворів онкологією. Він присвятив своє життя вивченню зв'язку мозку і тіла. Отже, повернемось до теперішніх часів. Кожна людина відчувала на собі психосоматику. Такий приклад. Ви йдете в темряві кудись додому, наприклад, да? І тут зненацька на вас нападає собака, вона починає гавкати, або багато собак, і ви що відчуваєте? Ви перелякались, у вас там серце в п'ятки, як то кажуть, хтось побілів, хтось почервонів, хтось злякався, хтось завмер, хтось почав біжати. Да? Різні реакції у кожної людини. Ця інформація, вона фіксується. Да? Наприклад, якщо це з вами трапилось в дитинстві, вона фіксується, і потім люди можуть роками боятись собаку, тому що тоді відбулася така ситуація. Або, наприклад, якщо більш так підсвідомо, да? Наприклад, моя мама, вона мене била, і в неї було рудого кольору волосся. Підсвідомо я можу всіх людей просто на такому фізичному, тілесному рівні зчитувати як небезпеку, не хотіти з ними там спілкуватись, дружити, да? Тому що я навіть не буду цього розуміти або пам'ятати, але для мене це оцей рудий колір волосся, все, він буде як небезпека, типу red flag, ну, типу, все, я не зможу. Да? І так само працює з хворобами. Людина, в неї було якась травматична подія, ну, зазвичай вона ще ізольована і раптова, коли там вона ні з ким не поділилась, сама це пережила, ця подія трапилась раптово, в неї є якийсь тілесний зажим, тобто якась реакція тілом відбулась на це, і вона це не прожила.
Потім щось трапляється, якась інша подія, схожа на це. Це виявляється тригером, і людина може захворіти, тому що там в неї відреагували деякі органи, які хочуть допомогти прожити цей стрес. І вони починають чи усилювати свою функцію, чи знижувати свою функцію. Точно так же зі шкірою, з нашим носиком, з шлунком, взагалі вся система ШКТ, шлунково-кишкового тракту. От, все реагує на різні стреси в нашому житті. Як же ми лікуємо це психосоматикою? Спочатку ми відділяємо відчуття в тілі, да, тобто від хвороби. Якщо це якесь захворювання, як воно відчувається в тілі, як ти розумієш, що ти на це хворий, які відчуття в тілі, я завжди про це питаю. І вже відштовхуючись від цих почуттів в тілі, ми починаємо копати в спогади. От коли ти вперше себе так відчув, що там відбувалось, хто був поряд з тобою, які історії, які ситуації, для того, щоб змінити відношення до цієї ситуації. Ми додаємо, чого недостатньо, ми трансформуємо те, щоб нам було комфортно, щоб зняти напруження з цієї події. І таким чином, коли ми трансформуємо відношення до чогось, до якихось ситуацій, людей, подій, станів, наше тіло, воно виходить з оцього мобілізованого стану, воно розслаблюється і таким чином виходить самозцілення. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, як вам ці знання, чи сподобалось, щось зрозуміло, можливо, щось незрозуміло. Дивіться обов'язково інші мої відео про захворювання шкіри або акне. Ставте лайк, підписуйтесь і, будь ласка, бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі і до нових зустрічей. Па-па!